Стройка, день 124. І так, панове, що я сьогодні робив? Сьогодні я помалу вже закінчую підлогу в ванні, поки все гарно, поки вона не висохла, показую. Ось положена підлога. Сама підлога вже повністю положена. Сьогодні я зробив поріжок і частину короба, більшу частину короба. О, як я насмітив негарно. Дивіться. Що я можу сказати? Такі роботи мені подобаються більше, ніж ложити плитку на підлогу. Все в мене вийшло класно, все в мене вийшло гарно і все в мене вийшло рівно. Всюди кути 90, всюди б'є рівень, все чітко. Правда, часу забрало чимало, дуже чимало. Тепер детальніше. Ось цю плиточку. Цю плиточку я різав плиткорізом, бо вони довжиною менше, ніж 60. У мене плиткоріз на 60, а цю я плиточку різав диском відрізним, який я вчора купив, диск Дніпро М. Купив в їхньому магазині. Йду показую. Так, швиденько. Вже треба поприбирати. Ось такий диск для плитки. Що я можу сказати? Ріже він класно і ріже він набагато чистіше. Набагато чистіше він ріже, ніж звичайні диски по бетону. Ну, який секрет в цьому чистому різі? Чим тонший диск, тим він краще ріже плитку. А оці бокові зазубрення, ну, малюнок, можна так сказати, ним добре підтесувати всякі боки і всякі дефекти, які в нас получилися при відламуванні. Ну, дуже задоволений я диском. В інтернеті дивився огляд, казали, що ним 50 різів зробили, і потім він сів. Ну, будемо бачити, краще я буду купувати за 500 гривень такі диски, ніж ці погані. Але що хочу зауважити, поздовж цілу плитку він все рівно крамсає. Не так крамсає, і товщина шва не така. Оце звичайний диск по бетону так ріже. Тут всі 3 мм і великі сколи. А цей, в принципі, я не маю показати. Ну, набагато краще. Потім черепашкою довів і все. І в нас красота. Плиточки получаються гарні і рівні.
Так, тепер по самому коробу, що я хочу сказати. Давайте я розуюся, щоб не носити, а як мокро. По самому коробу. Я короб вирішив робити з профіля, не запилювати під 45, бо це довго і нудно, і шкода диска. Просто-напросто. Хоча я би то без проблем зробив, але вже пізно, бо, як бачите, плитка має стояти вище на товщину плитки і клею над коробом, щоб під 45 запиляти. Ось так мій профіль виглядає з лицевої сторони. Я в себе такий, до речі, на кухні ставив. З лицевої сторони він дуже акуратно і непримітно виглядає. А з сторони невидимої ось така полоска. Отак він виглядає. Це лицева сторона, це бокова. Ну, можна і навпаки, але мені подобається, коли практично не видно його. А тут буде як ми це все закриємо. Отак от ми його кладемо. І плиточку. Я не дуже хочу тут рухати, бо воно ще все живе. І ось так ми плиточку в короб засовуємо і собі виставляємо. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Зверху буде воно отак виглядати. Буде гарно і акуратно. Короб мені сподобався, одним словом. Тепер показую, що я тим диском нарізав. Отак я обійшов 50-ту трубу для зливу ванної. Так, фокус. От. Трошки почерепашив, в принципі, диски так чисто порізав. Я різав з запасом, щоб можна було качати, в разі чого. Нижче, вище сам трійник каналізаційний. І точно так само на унітазі. Отак ми порізали. Тут у нас також можна коліно трійник посунути чуть-чуть туди, можна сюди. Я коли підключав унітаз, воно, в принципі, не зрушилося нічого. Все гарно. З цим я отвором намахався. Треба було робити з двох частин, так як я тут робив. Так легше набагато. Ось так у нас виглядає короб незакінчений. Лишилося тільки нарізати завтра мені наверх. Але я ложити не буду, бо я не маю профіля. У мене все буде готово, коли я куплю профіль. Я все за годинку покладу. І з другої сторони показую.
Тут у нас ось так виглядає також профіль. Тут ми заріжемо під 45, коли будемо складати верхній кут. І все буде в нас гарно. У нас тут 45 є, тут 90. Тут 90 б'є, тут від підлоги б'є 90. Ну, бажано менше рухати, бо я як протирав клиночок, витер. Але ніби вже тримається. Завтра я це все заб'ю добряче, бо тут, бачите, стик двох листів гіпсокартону. Я це все заб'ю клеєм, зроблю собі плоскість, щоб було простіше виставляти кутник і щоб було простіше укладати плитку, щоб менший слой клея кидати. І все. І у нас короб буде готовий. Давайте ще з другої сторони покажу. Унітаз як виглядає. Отак я все зарізав. Вийшло все гарно. Такі роботи мені подобаються. Часу воно зайняло багато, але ця робота спокійна і без лишніх нервів. Тепер по плитці скажу. Ця половина підлоги докладена вчора. Я по ній ходив, я збивав СВПшки, все поки тримається. Які є зауваження? Он стик плитки старшої і вчорашньої. Вона погано стикнулася, тут є зазубрина. СВП її не витягнуло, але і не підірвало плитку. Плитка ніде не бухтить. Тому краще все робити за один раз. Такий я зробив висновок. Або так СВПшки робити, під саму плитку закладати. Не в слой клею, а під саму плитку. Саму СВПшку закладати. Ну і стягувати не раніше, ніж через декілька днів, а не продовжити на наступний день, бо я так підірвав пару плиток. Ось така невесела в мене ванна. Щось в ній пороблено. Не знаю. То стіни, то плитка. Ну, але, можливо, я її колись перекладу. Це не раніше, ніж через тиждень. Я зараз рухати підлоги не буду. Хоч це буде тяжче, але чіпати я не буду. Ну, ногою чується. Тут ні, а тут. Ну і мені в тому місці рівень скаче через ту плитку. Вона якось так стала, не знаю. Будемо бачити. Буде настрій, перекладемо. Так, це я приберу, щоб не було ніяких зайвих сил на короб мій.
Ось це з цим все в рівні повністю. Так що все гарно. Все гарно, мені робота з коробом дуже сподобалась. Зайняла вона в мене, правда, цілий день. Зараз 6:30 вечора. Почав я десь з 12-ї, 11-ї, точно не пам'ятаю. Але робота пішла гарно. Та й диск порадував. Так, і в нас ще зі свіжого це поріжок, який я показував. Я його запиляв в самому кінці. Поріжок у нас клином йде. Тут ширше, тут вужче. Саме правильне рішення було робити як? Викладати поріжок по відкосу. Отак, ну, в принципі, щоб він був рівно. І підрізати плитку вже на скос. Не під кутом 90 градусів, а на скос. На такій довжині ми би цього ніколи не побачили. Я так робив в себе, і, в принципі, зауважень ніяких нема. Тут трішки видно, якщо придивитися, якщо знаєш, що він йде клином, ми це бачимо. Вон як можна побачити, тут у нас поріжок починається так, а тут у нас вже виходить закутник. Тому така негарна получилась історія. Поріжок у нас також в рівні з цією плиткою, не вище і не нижче. Ну і що хочу сказати, ця сторона у нас різана. Я різав цим диском і черепашкою шліфував. Тепер беру кусочок плитки з заводським краєм і ставимо до різаного краю. Ну, тут видно місця, якщо придивитися мікроскопом. Ось так у нас виглядає різаний край. Як на мене, вийшло досить гарно і акуратно. В принципі, все, що я хотів сказати. На тому стройка 124 закінчена. Будемо збиратися. Завтра я доріжу на кору плитку і все. І вихідний на тиждень. Бувайте, гарного вечора.